Аби стати перш за все професіоналом, фіксик має знати все і вміти чимало.
Вони вивчають в школах предмети будь-які. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Подушка безпеки.
Спізнюємося, встигнемо. Ой! Ого! Агов, обережніше! Ха, я супергонщик! А! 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 Ой, ай, ой-ой-ой! А!
Так, Файре, знову ризикуємо.
А! Супергонщикам завжди таланить.
На везіння розраховувати нерозумно. Краще подумай про безпеку. До речі, сьогодні професор Чудаков саме випробовує подушку безпеки.
А що це?
Ігреку, поясни.
Усякий, хто їде в машині, має пристібатися ременем. За різкого гальмування ремінь утримує людину. Однак бувають випадки, коли навіть ремені не допомагають. Наприклад, коли машина у щось врізається на повному ходу. Тоді водія або пасажира може врятувати подушка безпеки. У складеному вигляді таку подушку не видно, вона захована. Але в разі зіткнення подушка дуже швидко надувається, і людина впирається в неї замість того, щоб вилетіти у вікно.
Починаємо.
Як завжди, найнебезпечніші випробування професор Чудаков проводить на собі.
А якщо подушка не надується?
Надується.
3, 2, 1.
Помітили, як швидко розкривається подушка?
Так, а чому?
Там є речовина, що в момент удару згорає і перетворюється на газ. Він і наповнює подушку. Я правильно пояснив, колего?
Йому слід допомогти.
Стійте! Краще викличемо підмогу.
Професоре, вам допомогти?
Дякую, Лізонько. Далі я сам впораюся. Сам упораюся.
Професоре, а як ви у такому положенні кнопку натиснули?
Так я в польоті дотягнувся.
Неймовірна людина.
Коли дитина їде в машині, вона має бути пристебнута ременем і сидіти в спеціальному дитячому кріслі. Але ще більш обережним слід бути, коли катаєшся на велосипеді, скейті, роликах або самокаті. По-перше, тримайся подалі від доріг, якими їздять машини. По-друге, одягай захист на руки і ноги, рукавички і наколінники, на голову шолом. Тоді навіть якщо впадеш, залишишся цілим. По-третє, намагайся бути помітним. Увечері на твоєму велосипеді і на одязі обов'язково мають бути світловідбивачі. Вони виблискують у світлі фар і попереджають водіїв машин. Будь обережним на дорозі.
Ну що, спробуємо ще раз.
Може, Лізоньку одразу викликати.
Устигнемо.
Поїхали! Оп!
Дідусе, викликай підмогу.
Не треба. Я зробив так, що тепер подушка не тільки надувається, але й здувається сама.
Геніально!
Як кажуть,
Ти
На сьогодні все.
Ура! Додому!
де мій фіксиборд?
Тримай, Фаєре, свій фіксиборд. Я в нього подушку безпеки поставив.
Мені? Ха, навіщо? Я ж супергонщик. Іха!
От тому й поставив.
Супергонщику подушка не потрібна. Він ніколи і ні в що. А!
Обережно!
Ай-яй-яй! О!
Ух ти! Класна подушка!
Оригінальна конструкція.
Це я сам винайшов, а Фаєр випробував.
Професоре, а нам ви такі подушки поставите?
Поставлю всім завтра. А поки що.
Дотримуємося безпеки!
Дотримуємося безпеки!
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.